Я просто стаю на сектор і торблю дуже-дуже багато цієї риби.
Беги, Костян, беги, как Форест бежал.
Полетіли. Возьму отакого кабана на 3 кілограма. Иди ти сюди. Всім привіт, з вами Макс, і я сьогодні розкажу вам, як я приймав участь в найважчих в світі змаганнях по ловлі окуня. Треті змагання в Щербанях по окуню були недавно проведені, і я приймав участь. Були просто і печаль, і радість, і надія на перемогу. Тому давайте все по порядку розкажу, як це було. Додивляйтесь це відео до кінця, нажимайте лайки, коментуйте, підписуйтесь на канал. Давайте починати. Розпочалось все із бистрого жеребкування. Я потягнув білетик, витягнув четвертий сектор. Ставок був поділений на 4 сектора. І хочу вам сказати, що четвертий сектор — це було не сама погана точка. Я бистренько відправився уже на заготовлену собою точку, на яку ставив просто 100%, що там в мене буде велика риба. Чому? Тому що перед цим я ходив 2 дні на тренування. Звісно, я нічого не зловив, так як окунь готувався до нереста, в нього було просто брюхо повне забито ікрою. І йому було все рівно на ті приманки, які ти йому будеш подавати, яку ти будеш там проводочку робити. В нього там були свої діла, він, може, там поодинокий якийсь прокльовував, але в цілому він закрив свого рота. Я, рибачучи на ставку, побачив, що там один дід, коротше, нормально пакує окунів на відвідний повідець. Заповнив цю точку. Думаю, на змаганнях стопудово я туди прийду. І ось я лечу на цю точку, хочу перший її зайняти, того що я 100% знаю, що там буде клювати, того що дід на відвідний пакував. Звісно, на змаганнях відвідні повідці забороняються. На цих саме заборонялись. І ось я стаю на цю точку, начепляю 3 грама вольфрамчик груз і пуляю цю приманку прямо за небокрай. <laughs> Тоді, як я спостерігав за дідом, в нього відвідний був то лі 7, то лі 8 грам, і він просто перекидував оцей ставок, на інший берег і ловив. Я 3 грамчика пуляю, просто пуляю в надії, що мені хоч щось влетить, але нічого не влітає. Я відправляюся з нулем на іншу точку шукати бодай якесь клювання. Загалом я розумів, що я нічого не зловлю, нічого великого я не зловлю, ніякого великого окуня, може, мені вдасться там пару хвостів дьорнуть, але на тренуваннях я нічого не зловив. І я готував 3 сценарії. Перший сценарій — це був дідівський сценарій, стать на оцю точку, там, де дід ловив на відвідний повідець, він рухнув. Другий сценарій — це зменшуватися до грамчика, зменшуватися до танточки 1,1, до джавастика 1,5 і рибачить в березі. Я прибігаю на нову точку, тут мій колега по сектору Гриша, Гриша, привіт, каже: Макс, тут ось в березі клює краснопірка. Все, якщо клює краснопірка, значить що? Значить, можна зловити big fish. Через те, що окунь дуже погано клював, організатори перед змаганнями так і сказали, що в big fish може заходити будь-яка риба. Короп, окунь, там хай буде щука, та сама краснопірка, карась. Тобто, якщо хтось зловить велику рибу, яка переб'є по вазі будь-яку, це буде, в принципі, нагорода Big Fish. І ось ми вже з Гришею стоїмо на цьому березі і мріємо, як ми будемо, коротше, брати по краснопірці Big Fish. В нього влетіла, ну, дуже велика така краснопірка. Я теж в березі там мормишив, витягував непоганих лаптів і вже думками стояв на п'єдесталі із Big Fish, з цією великою подушкою окуня, яку дадуть в нагороду. Голавлік. <laughs> Що ти питав?
<laughs> Та вже зупиніться. Вообще, Макс, а количество ж не решает рыбы, да?
Плотви? Ні.
То есть така сама просто, да, берет?
Да.
А слаживаться будет такое.
Да. Оце, наверное, воно. Оце, наверное, воно.
Все, Макс, уходит сюда.
<laughs> Ні-ні, старик. Ти сам мене позвав.
Ты же
Тож треба вербичку було завжди.
Я там кидав, вообще не важно. Коряга якась попалась, не знаю. Сейчас принесу на свою подивлюся, то мені тут щось надо.
<laughs> Вже трошечки, да? Піджало. До речі, коли я ловив оцю краснопірку, між цієї краснопірки мені попався мій перший окунь. Він був зальотний, і це вже було кайфово, того що я відійшов від цього, блін, нуля. Саме на цих змаганнях була мета відійти від нуля, щоб в тебе просто не був по окуню нуль. Все, з'їла.
Получила?
Об'їла приманку.
А, сама.
Так. Просто максимально радий був, що я дістав того окунька. І вже мислено так розслабився, туди-сюди стоїмо з Гришею на секторі. Мечтаємо, як ми будемо брати, коротше, він чи я, хто візьме big fish по краснопірці. І тут я бачу, що просто на другому секторі через весь ставок один із учасників, Олег, несе отакого кабана на 3 кілограма коробчука. Кажу: Гриша, дивись. І все, наші мрії просто отак рухнули. Big fish ми вже <laughs> точно не виграємо. Big fish взяв учасник, який зловив коропа, там, по-моєму, на 3 кілограма, 3200, якщо я не помиляюсь. І, в принципі, наші всі думки за цю номінацію закрились, і треба було міняти тактику. Мені треба було щось вигадувати нове, щоб зловити окуня і зайняти хоча б там в половині рейтинга, щоб я війшов. От і все. І, в принципі, все. Лунає сигнал, що каже нам про те, що цей тур закінчений і треба йти на зважування. У мене в заліку є один окунь, від нуля я відійшов і відправляємося з вами на зважування.
Ну що там, Максим?
Нічого. На уху, бачиш, на похльобку, а окунь.
Один.
Чуєш, так нормально двигаємося, в кожного по окуню.
Ну он, правда, так постійно бере, я не знаю.
То він взагалі не бере, я б сказав.
Я покльовку не почувствував, я вже на вимотці, поняв, він нацепився еле-еле краєшком губи.
Ну, у мене він стояв між плотви, він думав, що він плотва. Трохи попутав.
Я хочу окуня большого.
<laughs>
Призи можна подивитися на столик.
Он на столі призи стоїть.
О, Макс, теж хороша це.
Ага, я вам на уху ось настебав.
Це пліточка капітальніша, да?
Конечно. Дніпровська.
32.
Батониста.
32.
А ти що?
Не тюкає, тільки плотва клює. Ще м'ясо таке уродське.
Аби ж ти менше окуня ходив колов.
Хто б казав?
То може б і тюкала на колов усього. Коротше, друзі, заважився, 32 грама вийшло. Зараз будемо мінятися секторами і випадає мені такий не дуже, коротше, класний сектор. Але що по рибі? Багато, багато краснопірки, коротше. І між тієї краснопірки попався мені один окунець, 32 грама він потягнув. Такий, можна сказати, що зальотний. Зараз буде не дуже класний сектор, я б сказав би, один із самих поганих. Ось він, в принципі, за мною. Будемо щось робити, будемо якось тягнути і щось пробувати. Ну, в принципі, Big Fish взяв спортсмен короп, карпуха влетів там такий кілограма під 3, мабуть, і більше. Я думав, батон мій потягне на Big Fish, але ні. Так що будемо зараз ловити, роздуплятися і пробувати щось знову рішати. Пару слів за комплект і що я використовував. Використовував я в цих змаганнях свій Optimus від Crazy Fish. У мене також оця палка була, це Optimum. Не дуже вона мені зайшла, того що взагалі погода була вітряна, і він <laughs> просто від вітру гнувся так, і я взагалі нічого не відчував, тому я вирішив взяти Оптимуса. Також я використовував катушка, та, що в мене і була 2000 Daiwa Regal. Намотаний там був просто топовий шнурочок Light Game 0,25. Посилання на нього я дам вам в опис, тому кому цікаво, можете зайти ознайомитися. І давайте я вам покажу, що в мене було по приманках. Ще не розбирав навіть цю коробку з приманками. Зараз я вам покажу, що я використовував. Тут дійсно такий <laughs> безлад. Але давайте почнемо із цієї сторони. Тут у мене великі приманочки, на які я ставив ставку. Тут у мене ось такий розгардіяж, просто все розкидано, були монтажики. До речі, перший раз я пробував у цих змаганнях і перший раз в житті ловив вольфрамом. От таким це 2 грамчика, ось 2 грамчика. Також десь у мене там є 1 грам, я його обірвав удачно. По приманках це такі 1,5 укорочені танточки. Ставив також на доктора Хора. Потім Рінго від Андрюхи. Ось такі танточки. Теж дуже класні. Аджіадершед, Ізіки, Німбли. Ну просто з цієї сторони у мене було таке різноманіття, яке б могло вистрілити. Взагалі, о, до речі, легенда, друзі. Мені підігнали колеги-рибаки легенду від Юрка Петраша, отаких павуків. Пишіть в коменти, якщо хочете, щоб я їх затестив і половив на них, поторбив трошечки риби. Взагалі, отак виглядає моя основна коробка. Це дуже багато джавастиків типів, це багато тантоподібних рінго, наприклад, отакі, або просто маленькі танточки. Ось рінго і танточки отакі. Ставив ставку на такого просто класного на номіношку 1,6, але ну, це більше на такого, на активного окуня. Три приманки, які я можу виділити, це такий полярик від Андрюхи, також полярик від Crazy Fish працював.
Він на зворотній стороні. Потім це 1,1, це рінга і танточка отака, хітомік. Оце три приманки, які найкраще працювали. Вони отакі маленькі, їх дуже класно заїдала та сама краснопірка, ну і окунь на них також спокусився. І флюр я використовував Climax 0,16, класний флюр, тоненький, доволі таки міцний і непомітний. Непоганий флюр, також його цей раз затестив. Окуня, по крайній мірі, він мені приніс і не злякав на цих змаганнях. Другий тур почався так само. У мене є вже тактика, по якій я буду двигатися. Я не хочу кидати дальняк, не хочу прощупувати дальняки, збільшувати груза. Воно нічого не клюне. Моя тактика була в тому, щоб я в березі, там, де стоїть оця сама краснопірка, просто знайшов того, блін, окуня. Мені дуже потрібно було зловити ще одного-двох окунів, щоб війти хоча б в топ-5. І я видвигаюсь на перший сектор.
Ви що, на первый?
Получається.
Дай Бог вам здоров'я.
І тобі дай Бог. Удачки побажати.
Ні.
Не надо удачки.
Мені вже побажали. Побажали, спасибо. Хватило.
Зраночку тобі.
По-моему, тут каждому пожелали.
Я тобі забув з утра картинку удачки відправити на Viber. <laughs> Ой, самий кайфовий.
Та ти думав, тут?
Так чуєш, і за кущом там теж є міста накладки чи ні?
Да, да.
А, так пф. Так пф.
Так я там стояв.
Так ну і що?
Ну, плотву йди лови.
Та ловлять руки, понімаєш? <laughs> Ти якщо що, кричи, якщо окунь буде. Полетіли. Перший сектор був самий поганий сектор, тому що риби там взагалі почти не було. Всі, хто звідти приходить, були майже там з нулями. Я взагалі просто засмучений йду на той сектор, але тримаю в голові свою цю тактику, як мені знайти окуня. Я прилітаю на сектор, ставлю найменшу вагу, вольфрамовий груз, одиничку, і просто отак під берег кидаю і шукаю цю краснопірку. І я її знаходжу. Представте, я її знаходжу, ту краснопірку.
Трішки перебираю приманки, трішки щось стараюсь вигадати, щоб якось спровокувати того окуня. І представте, між цієї краснопірки стоїть той полосатий, по якого я туди і прийшов, по якого я так шукав його. Між оцим натовпом краснопірки я його просто висмикую на таких емоціях. Просто моїм емоціям не було тоді міри. Я дуже був радий, я, коротше, його висмикнув і зразу, коротше, в садок, тільки ляпс, і шукаю його далі. А йди ж ти сюди. А йди ж ти сюди. Не то. Не то пальто. Але хай буде. Змагання закінчується, я ще побігав там по сектору, взагалі нічого не клювало. Лунає дзвінок, що нам треба йти на зважування, і я йду на зважування в надії, що я займу хоча б топ-5. Після зважування вийшло так, що як точно, як в перших змаганнях. Ось тут по підказці ви можете подивитися. Спочатку мені написали третє місце, але потім учасник доніс ще свого окуня. Все це зважили, і так вийшло, що я посунувся із третього на четверте, і мені не вистачило буквально 40 грам, щоб зайняти третє місце. Але четверте — це також непогано в цих змаганнях запресованих. Ну що, друзі, змагання закінчено. Було дуже-дуже важко. Не скажу, що було легко. Із цих трьох змагань були найважчі. Ну, як завжди, моє четверте місце дерев'яне.
Я зайняв, <laughs> як би це смішно не прозвучало, два окуня заважили 74 грами. До третього місця мені не хватило всього 40 грам, тому маємо такі результати. Загалом такі змагання були потрібні. Є змагання дійсно, коли риби дуже багато, тоді багато учасників лови риби, там рішає просто підбор приманки, підбор якоїсь проводки і попасти саме на цю точку, де його буде дуже багато. А от саме такі змагання, коли тобі просто його треба випросити, щоб він клюнув, або хоча б знайти, або просто в тебе супер-мега кльова удача, і тобі вона просто послала пару цих окунів, і ти там зайняв якесь місце. Такі змагання потрібні 100%, вони дуже цікаві, і якби вони проводилися ще з таким безкльов'ям, я б 100% би в них участвував. По підсумку ми маємо у мене четверте місце, я цим, в принципі, дуже задоволений. Звісно, хотілося б і третє, і друге, але такий результат також непоганий. Хоча готувався я до цих змагань так собі, можна дійсно було якось ще тоді, коли я тренувався, пробувати цю тактику в березі ловить, краснопірку, щоб там попадався окунь, але ну, не клювало та й не клювало, це ж таке. Друзі, я надію, що вам подобається такий формат відосів, коли я беру участь на якихось змаганнях і вам розказую про них. Мені б дуже хотілося, щоб ви більше знали про риболовний спорт, адже це дійсно цікаво, дійсно класно і цікаво змагатися з іншими учасниками в своїх рибальських силах. Тому якщо десь ви почули, що у вас будуть проводитися такі змагання, обов'язково беріть в них участь. Це дуже прокачує ваш риболовний скіл. Неважно, чи займете ви перше місце, чи останнє. Я йшов на саме ці змагання з тією думкою, що я можу не вловити нічого, і я буду дійсно десь там останнім. Це взагалі нічого не рішає, це не важно. В цьому немає нічого позорного, це змагання, і вам буде респект просто за те, що ви сюди прийдете і спробуєте свої сили. Якщо ви додивились це відео, мені просто дуже приємно. Коментуйте його, ставте лайки, поширюйте і обов'язково підписуйтесь на канал. Це мені дає велику мотивацію. А ми з вами зустрінемося обов'язково на риболовлі іще. Всім гарного дня і вечора, і до зустрічі!